Запрошується Голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук.
Вельмишановний пане Президенте, вельмишановна пані Президентко, дорога Роберто, шановний пане Прем'єр-міністр, шановні міжнародні партнери, шановні члени Конгресу місцевих та регіональних влад при Президентові України, шановні учасники Міжнародного саміту міст та регіонів.
Чуєш мене? Я розумію, що це соло, мені треба якось прийти на сцену. Я думав, по лівому.
Насамперед, я хотів би почати зі слів подяки. Зі слів подяки усім присутнім тут і нашим міжнародним партнерам, які брали участь у першому, а особливо тим, які беруть участь у другому саміті, який відбувається сьогодні. Тому що ця спадковість, ця тяглість традицій є дуже важлива для України. Тому що саме завдяки вашій звитяжній праці впродовж цього періоду, завдяки вашій підтримці як представників місцевого самоврядування, сьогодні ми маємо можливість говорити про велику кількість здобутків, які роблять Україну сильніше. Роблять Україну сильніше як на найвищому рівні, так і на рівні співпраці між містами, селами, селищами. І вкрай важливо, що вже під час третього року повномасштабної війни Російської Федерації проти України саміт значно розширився і долучаються наші друзі і партнери з багатьох країн світу. Користуючись нагодою, я особливо хочу подякувати представникам регіональних влад наших іноземних партнерів за допомогу. Адже величезна підтримка, яку відчуває наша держава, є результатом не лише взаємодії голів держав, урядовців, парламентів, але й численних побратимських партнерств з конкретними громадами, містами, регіонами України та країн усього цивілізованого світу. Шановні колеги, говорячи тут від імені українського парламенту, я хочу особливо запевнити вас, що Українська Верховна Рада завжди стояла і стоїть на засадах підтримки місцевого самоврядування і питань децентралізації. У мене тут написано багато різних позитивних результатів тих законів, які ми прийняли, але дозвольте, я скажу дещо про інше. Я думаю, що це об'єднання, і особливо це важливо в День Європи в Україні, воно свідчить про те, що Європа для нас, для українців, це декілька дуже важливих емоційних речей. Це питання єдності, це питання підтримки і це питання солідарності.
І я хочу особливо подякувати Європейському парламенту і особисто Роберті Мецолі за те, що, починаючи з першого дня повномасштабного вторгнення, коли через декілька днів буквально президент України і я мали можливість онлайн виступити в Європейському парламенті, тому що була скликана спеціальна сесія по ситуації, по повномасштабному вторгненню, яка сталася в Україні, і до сьогоднішнього ранку, коли з 7 ранку ми разом з пані президенткою вже були на Трипільській ТЕЦ. Ми були в маленькому місті Українка, яке є супутником цієї ТЕЦ. Ми побачили ті руйнування, які зробила Російська Федерація. Після цього ми побачили ті руйнування в центрі міста і зайшли в ту кав'ярню, яка була накрита від російського циркона. І спілкувалися з тою маленькою дівчинкою, 18-річною Марією, яка зробила кави і пригостила усіх членів делегації. І мені здається, що це набагато більше, тому що це важить. Це важить нашої спільної підтримки, нашого спільного бачення, тому що це і є європейські цінності. Тому що європейські цінності, знаєте, це не слова в великих деклараціях, а документах, це, мабуть, то тремтіння голосу, коли ти говориш про Україну, то підвищене биття серця, коли ти бачиш, що відбувається в Україні, і та сльоза, яка накочується, коли ти бачиш жертв російської агресії. Але я точно знаю, що це і стиснуті кулаки, і вміння, і прагнення зробити все, щоб ми перемогли у цій війні. А це наша спільна робота. Дякую вам всім і слава Україні!
Слово має заступник керівника Офісу.